Футбольний клуб «Буковина» оновив склад та готовий до перемог. дванадцятого липня православні та греко-католики вшановують апостолів Петра і Павла, а фотографи відзначають своє професійне свято. В Глибоці запрацював оновлений сервісний центр для користувачів газу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині кожен десятий автомобіль несправний. Такі дані оприлюднила Державтоінспекція області. А все через невідповідність вимогам правил дорожнього руху. Загалом інспектори руху за перше півріччя поточного року оглянули понад тринадцять тисяч одиниць автотранспорту, з яких десять тисяч автобусів та мікроавтобусів. Понад три тисячі транспортних засобів фахівці визнали технічно несправними. Через це п'ять водіїв можуть позбутись ліцензії на право здійснення пасажирських перевезень, повідомляє прес-служба управління ДАІ У М В С України в Чернівецькій області. В Глибоці запрацював оновлений сервісний центр для користувачів газу. Відтепер мешканці Глибоцького району можуть сплатити за спожите блакитне паливо, домовитися про ремонтні роботи, викликати аварійну бригаду та виготовити проектну документацію в одному місці. Нову глибоцьку дільницю відкрили за кошти ПАТ «Чернівцігаз», адже район зараз активно газифікується і люди отримали можливість якісного та швидкого обслуговування. В Глибоцькому районі поки що газифіковано лише шість населених пунктів. Нещодавно фахівці розробили проект підведення природного газу на більш ніж шість з половиною мільйонів гривень. І коли надійдуть гроші, влада обіцяє одразу ж газифікувати будинки районного центру та декілька сіл.
Частина села Черепківка і частина села Кам'янка – це двісті вісімдесят дворів. Ми готові в найближчий час включити живлення і запустити голубе паливо у оселі наших громадян. Я думаю, що це питання часу, найближчий місяць-півтора однозначно ці села будуть газифіковані. І також частина села Просіки у нас готова до підключення.
Донині користувачів природнього газу в Глибоцькому районі, зважаючи на їх невелику кількість, обслуговували у приміщенні перукарні, не пристосованих для цього кімнатах.
Там були дуже маленькі кімнати, там все було прохідне, і тому зробили нам і нам краще, і для населення, що окремо кімнати, заходить людина, спокійно може звірятися. А тут звіряєш книжечку, прохідна кімната, зайшли по других питаннях і вже відвлікала увагу.
Зараз Глибоцьку дільницю ПАТ «Чернівцігаз» оновили. Відтепер споживачі блакитного палива обслуговуються в нових приміщеннях, які знаходяться в одній будівлі з касами Ощадбанку та аварійною диспетчерською.
Ця дільниця на сьогоднішній день вона відповідає всім сучасним вимогам. Проведена комп'ютеризація, закуплена Оргтехніка, закуплена копіювальна техніка, яка дає можливість обслуговувати не тільки фізичних осіб, а й юридичні особи. Ну, відкритий куточок споживача, де людина може прийти, ознайомитись, що потрібно заповнити, яким, яким чином це заповнюється. Ну і наші фахівці завжди, завжди прийдуть на допомогу і зроблять так, як це потрібно споживачу.
Нові абонвідділи для споживачів природнього газу вже запрацювали також в Сторожинецькому та Кіцманському районах.
Ну і далі є проблеми в Вижницькому районі, ми маємо намір пропрацювати, в Новоселицькому районі, в Сокирянському районі і в інших районах області.
Зараз керівництво ПАТ «Чернівцігаз» вирішує проблеми і в цих районах, аби людям легше було вирішувати нагальні питання, сплачувати рахунки та оформляти потрібні документи. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. дванадцятого липня православні та греко-католики вшановують апостолів Петра і Павла. Ці святі найближчі учні і послідовники Христа. За легендою, вони поширювали його вчення по всьому світу, а тому церква їх називає первоверховними. День Петра і Павла – це одне з найбільших церковних свят. До того ж, напередодні завершився піст, який в народі отримав назву Петрового.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує перверховних апостолів Петра і Павла, які стали великими угодниками Божими за свої труди для просвітлення Євангелія Христового. Це свято велике тому, що Свята Православна Церква підготовує для нас до вшанування цього свята постом, щоб ми дійсно чистими устами і з чистим серцем прославили цих угодників Божих.
Окрім свята Петра і Павла, дванадцятого липня відзначається День фотографа. Своєю покровителькою фотографи вважають святу Вероніку, яка зробила першу своєрідну світлину. Про історію засновниці фотографії та про життя сучасних представників цієї професії дивіться далі.
За біблійними переказами, Вероніка була свідком того, як Ісус Христос, несучи хрест, ішов на смерть на гору Голгофу. Дівчина пожаліла виснаженого чоловіка і, підбігши до Ісуса, напоїла його та витерла піт. Коли Вероніка повернулася додому, то побачила, що на тканині хустки залишився відбиток обличчя Ісуса Христа. Це й була перша світлина, а тому цю святу вважають покровителькою фотографів та фотографії. Свої перші світлини Сергій Ахременко почав робити ще у дитинстві, а свій перший фотоапарат чоловік згадує із ностальгією.
У меня сохранилось письмо, которое я писал в третьем классе родителям э, от бабушки из России. «Пришлите мне, пожалуйста, фотоаппарат» крупными печатными буквами. Э, это было в третьем классе. Естественно, родители мне фотоаппарат тогда не прислали. Э, и когда мне выполнилось шестнадцать лет, я сам самовольно у мамы из тумбочки забрал «Зенит».
Згодом фотографія стала для Сергія хобі, і вже зовсім скоро він збагнув, що хоче займатися тільки цим.
Фотография началась с того, что жена завернула мне в газету Э, обед. Я съел обед, читаю газету, там объявление о наборе фотографов на работу. Вот и пошел работать. Так все и началось.
Тепер Сергій є одним із найпопулярніших фотографів Буковини, а нещодавно він здобув звання фотографа року. Він полюбляє знімати весілля, а його найулюбленіший жанр – ню. Дружина не заперечує, а навпаки, усіляко допомагає йому у роботі.
И действительно помогала, действительно как бы видел, что если развиваться, ему развиваться в этой галузе, что он может много, многого достичь. И действительно, он достиг как бы и растет еще дальше.
Пані Любов не тільки завжди підтримувала свого чоловіка у всіх починаннях, тепер вона стала його правою рукою.
И ассистентом, и где бумажка подписать, и отнести бумажку и налоговой, или еще что-то. Вся творческая работа отвечает Сергей, а все остальное это как бы уже помимо Сергея идет.
Радость, которую я приношу в первую очередь людям и которую доставляет мне моя деятельность. Если я вижу, что моя работа нравится, я очень рад.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Спільна традиційна спадщина – елемент європейського сприйняття. Під такою назвою відкрилася виставка фотографій архітектурних надбань Буковини та Сучави в будинку з левами.
Побачити красу румунської Сучави пані Галині довелося десять років тому. Жінка каже, від архітектурного розмаїття вражень отримала чимало. А коли дізналася, що в Чернівцях презентуватимуть виставку фотографій міста, не змогла пройти осторонь.
Прекрасні фотографії, прекрасна презентація, дуже гарний такий колектив людей, які є подвижниками цієї справи. Хотілося б побувати ще й на власні очі побачити цю красу.
На виставці «Спільна традиційна спадщина. Елемент європейського сприйняття» представлено сотню фотографій архітектурних об'єктів музею Сучави та Чернівецького обласного музею архітектури та побуту. Окрім цього, відвідувачам презентували каталог українського та румунського музеїв «Просто неба». Написаний він на трьох мовах – українській, румунській та англійській. Тираж збірки – чотири тисячі примірників.
Це рекламний продукт, який є результатом кропіткої роботи наших двох колективів по вивченні архітектурної спадщини, ну і популяризації нашої, наших традицій.
Și cred că cel mai important rezultat al tuturor celor trei proiecte este faptul că oameni de o parte și de alta a graniței, oameni de specialitate și nu numai, în primul rând s-au întâlnit și încearcă ușor, ușor să colaboreze și
Це є прекрасно, що представники обох сторін, української та румунської, погодилися розробити такий проект, направлений на обмін досвідом у галузі обліку архітектурних об'єктів, побудованих на території обох музеїв.
Ознайомитися з архітектурними об'єктами народних музеїв відвідувачі зможуть протягом місяця. Далі експозиція переїде в Румунію. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Чернівецький футбольний клуб представив загалу нових гравців. Керівники команди розповіли про завдання для Буковини, а гравці зізналися, що готові їх виконати за однієї умови – підтримки вболівальників. Керівники Буковини задоволені минулим футбольним сезоном і грою, яку показувала команда. Чернівецький клуб не лише зарекомендував себе як потужний суперник, але й претендент на призові місця у першій лізі.
Ви бачите, що рік ми закінчили на шостому місці. Я думаю, в цьому році як мінімум бути в п'ятірці. Це мінімум.
Тренировочный процесс дает свой положительный результат, поэтому можно так сказать, что многие команды, наоборот, э, ну, я не знаю, премьер-лиги, но первой лиги, ну, стараются уже подражать нам.
З Буковини пішли п'ять гравців основного складу. Всі вони, каже тренер, перейшли в клуби вищого рівня, а Буковина за рахунок нових футболістів підсилилася, омолодилася і тепер ще впевненіше боротиметься за місце у прем'єр-лізі. Відтепер за жовто-чорних гратимуть воротар Богдан Когут, захисники Андрій Ятленко та Різван Аблітаров, півзахисник Дмитро Зозуля та нападник Олександр Якименко. Клуб веде переговори також із буковинцем Максимом Іллюком, який грав у Донецькому «Шахтарі» та Луганській «Зорі».
Договорились, он отходит после травмы, если он будет в состоянии по- помочь Буковине, еще раз помочь, не просто отбыть номер, он будет у нас в течение месяца.
В новому сезоні домашні матчі Буковини вже не будуть транслювати в прямому ефірі. Таким чином, керівництво клубу хоче привабити ще більше вболівальників на стадіон.
Коли були матчі там на чотири години, на п'ять годин, я знаю, навіть на нашому Калинівському заводі, кажуть, люди багато хотять, але роботу не можуть кинути, і тому запізнюються. Тому ми стараємося підійти до цього питання таким чином, щоб був час у людей закінчити роботу і прийти на це свято.
чотирнадцятого липня Буковина розпочинає новий сезон домашньою грою з Ф К «Полтава». Вадим Заєць зізнається, що перші поєдинки для його команди складні, але цього разу впевнений, що вони зможуть побороти негативну тенденцію програвати на старті. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Для окремих покупців, а також кафе, барів і ресторанів на вулиці Буковинській, сорок один у Чернівцях працює гуртовий магазин торговельної мережі «Колос». Тут можна придбати великі партії свіжого м'яса зі знижкою, потрібну м'ясну продукцію також можна замовляти попередньо.
Запрошуємо вас в перший гуртовий магазин м'яса «Колос», де ви зможете придбати за гуртовими цінами м'ясо для кафе, барів та ресторанів. Кожен день у нас завоз свіжого м'яса, прямі поставки з нашого заводу.
У «Колосі», як завжди, розмаїтий вибір м'ясної продукції. На полицях крамниці готові запашні ковбаски та копченості, а також різні види свіжого м'яса. Крім того, у першому гуртовому магазині торговельної мережі «Колос» компактно розміщені багато інших продовольчих та супутніх товарів.
Зручний магазин, гарний, гарне обслуговування.
В цьому магазині я буваю дуже часто.
Тут дуже гарний асортимент, особливо м'ясні вироби, колбаси, різні свині вироби, курятина.
Перший гуртовий магазин торговельної мережі «Колос» знаходиться у Чернівцях на вулиці Буковинській, сорок один.